Доброго дня. Ресторан колишній «Стожари», чотириста двадцять метрів. Це другий поверх з великою терасою. Продажа або здача в оренду за сорок п'ять тисяч гривень. Тут є чотириста двадцять метрів. Е, можна купити це комерційне приміщення, перший і другий поверх по п'ятсот доларів за метр. Тут є чотириста двадцять на першому поверсі і чотириста двадцять на другому поверсі. Тут є гостьовий будинок. Це також продається. Ну, разом входить в ту ціну. чотириста вісімсот сорок. Це чотириста двадцять тисяч доларів виходить у нас. Тут є гараж великий, ще раз перезнімаємо, бо тут є барбершоп. То маємо барбершоп діючий з орендарями. Це центр Рудно. Тут маємо приміщення, яке може бути прекрасно під домову кухню, там купа підвалів, цілий. Там далі офіс є, зараз я так тільки бігло, то зніму. Ой, там ще є всякі закапелки, санвузол, кімната, спальня, підвали, купа всього. Барбершоп, є орендарі, і внизу магазин «Копієчка». Є ще квартира на верхньому поверсі, але вона не продається. Продається перший і другий поверх по п'ятсот доларів за метр квадратний. Комерція, на другому поверсі ресторан, колишній ресторан «Стожари». Бачите, де ми, де ми зараз знаходимося? Центр села Рудно, магазин А Т Б. І тут є сто шістдесят метрів зверху ресторану. Тут головний вхід в ресторан, ми вже там були з вами. А тут маємо сто шістдесят метрів магазин «Копійочка». Зверху є ще квартира, але вона не продається. Це, це є вісімсот сорок метрів по п'ятсот доларів за метр. Величезний магазин. Добрий день. сто шістдесят метрів. І з діючими орендарями. Тобто маєте готовий діючий бізнес. Отже, що ми маємо? Маємо вісімсот сорок метрів в гарному місці. Барбершоп тут є, магазин «Копійочка», ресторан поки що без орендарів. І оце приміщення під домову кухню також поки що без, без орендарів. Є величезний гараж. На там два-три буси влізуть, це високий гараж. І є земельна ділянка. Оце вся земельна ділянка, що зараз я по ній йду. Це відноситься в приватній власності земельна ділянка. Будинок з цегли під розшивку.
Є там і газові котли, і кондиціонери, і електрика, і такий от гарний будиночок гостьовий. Все це входить в ціну. Це ресторан, оцей що ми були, колишній ресторан «Стожари». вісімсот сорок метрів, п'ятсот доларів за метр. Або є можливість часткової оренди тих приміщень, які ще зараз не здані в оренду. Або ви купляєте це приміщення в центрі Рудно і маєте готовий діючий бізнес. Тому що є вже орендарі, а інша частина приміщення собі здасте в оренду. Це А Т Б. Будьте здорові, звертайтеся.